Нептра. Ви вводите лише одну дозу. Це дає вам контроль над лікуванням гострого отиту. Нептра – це унікальна комбінація трьох діючих речовин. Флорфенікол забезпечує високу ефективність проти стафілококус псевдоінтермедіус. Тербінафіну гідрохлорид забезпечує потужну протигрибкову дію. Та мометазону фуроат – сильнодіючий ліпофільний кортикостероїд. Нептра має показання до лікування 70-90% збудників гострого зовнішнього отиту та містить потужний стероїд для зменшення дискомфорту. Лише одна доза Нептра, що застосовується ветлікарем, робить життя зручнішим для власника, знімаючи проблему недотримання режиму лікування.